Всім привіт! Знову я, і ми продовжуємо. Ой. Тако, я, як вам казав, зараз подивимось «Фабрика темних заклинань». Я вже замахався чекати, я прискорю. Є. Я не понял. Є. Зараз подивимось, що там можна мати. Зілля. Ядовите зілля. Перший рівень. Коштує 19, 95 дарку. Тако, так. Тако є. Я поставив собі два. О, ніфіга собі, півгодини. 15 хвилин одне зілля робиться. Тут в мене вогонь. О, треба поставити. Ядовите зілля, то воно ніби. Ну, коротше, ну там дещо робить. Ось таке. Я не пам'ятаю просто. О, точно. Такого, що тут треба. Тут таке переключателі, тут всякі такі топ. Я забув перше показати, але то. У мене король сьомого рівня, йо! Король сьомого рівня у мене. Тако, король сьомого рівня. Що в мене є? У мене вже є три готових і ще три робляться. От зашибісь. Ай, не можу. Ух ти що, бачиш? Вместимость приготовлення 6 плюс 2. 2 більше вже буде. Вместимость хранилища сохранения. Тоже 6 плюс 2. 8 є то. І той хоч прокачаю. 6 днів, йохана вона. Що ж буде таке? Ну, ще одно, землетрус, типа. Воно тако виглядає. Так, конечно, пофіг. Тако виглядає. Класно трохи. Тако. Так, нормально, таке красиве. Тако. О, треба мені закинути, запрос кинути, маги. Угу. Йо. Маги. Маги. Тако. 4. Плюс, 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 плюс. Знак оклику. Є. Сколько о, тут я можу подонатити. А ну, я вже більше нікому. Ні. А то таке, фігня всяка. Ото. Схоже, зараз подивись, кого є дракони п'ятого рівня. Ото капець машина. Подивимось. Отут у нього є вже п'ятий рівень дракона. А ну є? Ні, в нього мухи, шари. Так. Зараз ще подивимось. Чому всі луками шарами атакують? Я це не розумію. І знову. Йо. І чого таке?
Ай, ой, я вже замахав шукати. Ну, з вами був Mr Muscle. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення.